Максим Рильський "Білі мухи". Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. А чи уважно ви слухали віршик? Перевірмо. Хто налетів у цьому віршику? Білі мухи налетіли. Що стало біле? Все подвір'я стало біле. Хто у віршику спить? У цьому віршику сплять Галя, Петрик і Кіндрат. Куди побігли Галя, Петрик і Кіндрат? Вони побігли до санчат. Друзі, повторіть цей віршик, слідкуючи за мнемотаблицею. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Молодці! Малята, вчіть віршик Максима Рильського "Білі мухи", знімайте відео, як ви його розповідаєте, та надсилайте нам. До побачення!